Привіт, друзі! Сьогодні неділя, і я буду запікати гуску. І, звичайно, прийде дочка на обід, бо не завжди доходять руки щось таке зробити, спекти качку чи гуску. Хоча це простіше простого. Але гуска така теж куштує. Щось забула, скільки тут є е, кілограмів. Ну, це невелика така, то не свіжа була, бо свіжі, я, бо свіжі дуже дорогі зараз, я вже в якомусь відео казала. Це заморожена. Мені здається, що я заплатила за неї десь тридцять євро. От наше традиційне: посолила, поперчила, ніяких маринадів не робила. Середину дала отаку синю цибулю і два великих таких зелених яблука. Бачите, я їх розрізала. І так залишила на цілу ніч. От буде смачненька. Така ж на кілограм ваги печуть годину. Нема, шию обрізала, то піде для зупи, і там були нутрощі, ще от шлунок, і печінка, отаке, то піде для зупи. Крильця залишила, бо то є сама для мене смакота. І ще підскубувала трохи, бо було ще таке місцями пір'ячко. Не дуже то добре її обробили. Але гуска є гускою, запекти, і вона буде дуже смачна. Оце шия така велика, яка я заморожу. На супчику люблю я ту шию. Я думаю, що всі люблять таку шийку. Там на ній трошки м'яско є. А ще так, як ніхто не бачить, оту шию так смачно оті косточки об'їсти. Ммм, яка то смакота, то всі люблять. Такий жир є. Тушити картоплю додати. І до чого будь такого. Такий жир гусячий. Пригадала я собі, що то добре стопити. Колись сказали старші люди, що, що добре, добре тим жиром топленим змазувати груди. Якщо такий сильний кашель, можна додати ще трошечки так чесничку. То дуже, дуже добре допомагає. Таким і я користувалася. Колись ми всі отакими способами, такими народними користувалися. Змазували груди таким лоєм. Якщо стопиш, кажуть на то лій. Чи баранячий лій, чи гусячий лій. Ну, то є добре такий гусячий жир. Та субпродукти. Заморожу і буду звару зубку. Буде теж смачна. Ще сердечко загубила.
Ось таке сердечко. Привіт, друзі, ще раз. І до такої печеної гуски йде така червона капуста, як салат. А я купила вже готову. І таку капусту можна самому приготувати, але легше всього купити. Там з нею бавитися. Капуста нарізується, цибулька підсмажується добре на смальці, трошечки бульйону, і вона потім кидаєш, вона так притушується. Що ще до смаку добре додати яблучне пюре і трошечки муки для такої е, трошечки густішої консистенції. А трошки додати оцту, лимонної кислоти, ну таку зробити, що вона має бути така кисленька. Так. Влила води трохи, десь півгорнята з солею. Так, і поставила в духовку. Так, сюди меду додала до масла, солі трошки. І так в кінці, до півгодини десь, так буду отим, отим медом поверхню гуск для смаку. Угу. Треба води долити. М-м. Ой, яка гуска. Вже до двох годин печеться. Таку, таку добру гуску я їла ще в минулому році. Півгодини. Дві з половиною години. Зараз я її помазала медом з маслом. Так. Файно. Кнодель зроблю. Картопляний, але вже готовий такий. Купила кнодель, бо не хочу з тим всім е, забавлятися. Мож, можна купити теж готовий, то легше. Картопляне пюре, крохмаль, мука не йде сюди, крохмаль, приправи, яйце не йде сюди, сіль, ріпакова олія. Таке має бути воно м'ягеньке. Це не має бути товчена така картопля тверда. То робиться з картопляного пюре. Добре. Буду я формувати. Така ковбаска.
Так, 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 так. Так. Наполовинку мені розірвалося, але я його так буду кидати, а потім буду різати. То буде називатися такий серветен кнодель по-їхньому. Добре, бо я такі їла. Як добре, що є такі напівфабрикати вже готові. Так, і буду десь до двадцять хвилин варити на слабенькому такому вогні. Good. Так, ще раз змазала. Так, такий то мій кнодлик сервірований, а називається він серветен, тому що він буде різатися. Ой, як гарно тримається. Хороший рецепт. Які вони гарненькі, як маслючки. Ще третій раз маселком і медом.
Ah ja, dies, aha, das ist.
Мій головний гость сидить вже, Меланія, буде їсти гуску. Вона любить, а особливо кноделя вона любить.
Ist für sie äh, ein bisschen zu Fuß gegangen.
А тут, а тут соус такий поливати собі качку ще.
А того що? Was ist das? So?
Привіт, друзі! Це вже сьогодні другий день. Е, вчора я не мала так часу показувати, розказувати, яка була смачна гуска, але дійсно вона була смачна, може тому, що була молода гуска, дійсно смачна. І плюс ще, що я змазувала масло з медом. Не можу вам передати того смаку, такого ніжного, ледь солодкуватим присмаком. Попробуйте, будь ласка, собі так зробити. Так в кінці десь до години, до півгодини, отак два-три рази поверхню качки змазати. Вийшла смачна. Я тримаю в тарілці лазанью. Зараз буду обідати, буду їсти лазанью. Маю ще гуску, ще залишилася гуска. Зараз всю ми не з'їли. Не встигла я дочці дати кусок ще додому. А лазанью вчора дочка теж принесла кусок. І я не їла. Як постояла, то така смачна. І щось не дуже, то я лазанью, так, я знаю, полюбляю, може тому, що я її ніколи не роблю. Але зараз вам покажу, як вона виглядає файно.
Яка вона смачнюща. От бачите, вона сочна, сочна. Зараз я її чуть водички хлюпну і в мікрохвильовці розігрію. Тут, тут давала, тут давала вона все саме найліпше. Яловичина, фарш, овочі. Головне, тут йде салера, вона надає такого е, специфічного е, смаку. Ті стебельки порізати. Ну і то помідори, цибуля, морква. Соус болонез зробила. А ті листочки вона купляла вже теж добре. Зі шпінатом. Зі шпінатом, бачите, які вони м'ягенькі. Так. Заливала вином, тим е, соусом болонез бляшку змащувала і випікала. Дуже смачний. Зараз розігрію, буду їсти. М-м-м. Смачненька вона. Дуже добра. Так що, шановні глядачі, готуйте таку гуску і таку лазанью. Тоді до зустрічі!